Всім хай! Я вам сьогодні розкажу про культ Епсилон G T A п'ять і який приз нас жде в кінці цього ролику. Я ці завдання буду виповняти після завдання Мстителі Слава, тому що нам приходять гроші за пограбування ювелірного магазину.
Music in that joint is so ephemeral. Hey, how you doing?
Підходимо до цього чоловіка, і він нам предлагає пройти тест на сайті Епсилон.
Hey, great. Really great. How are you? Well, and that's a fact.
Його результати не важні. Після того, як ми пройшли цей тест, ми жертвуємо п'ятсот баксів. У нас появляється знак питання на карті. Їдемо туди. Коли ми будемо під'їжджати, ми побачимо червоний пікап. Щоб ця катсцена активірувалась, нам треба вийти з машини.
Take me to my father, father, brother, uncle, Kifflom.
Yo, peace, brother, brother. Kifflom.
Oh, really?
Kifflom.
Oh!
Після цього ми просинаємося в пустині і їдемо додому зберігатися. Зберігаємося аж три рази. Так треба буде робити кожен раз після кожного завдання. Потім ми їдемо на другу точку. І після цього завдання донатимо їм п'ять тисяч баксів.
Kifflom, you...
Знову сохраняємося три рази.
What?
Знову виповняємо це завдання.
Your real name is Zolag. You are a king.
І нам приходить смс від Марні, що нам треба доставити чотири машини до їхнього гаража.
You lived
Не бійтеся, розраби написали в коді спавн всіх машин. І я вам зараз покажу, де кожну з них знайти. Тут знаходиться Пегасі Вака. Тут знаходиться Бенефактор Сурана. Тут знаходиться Declare Starnader. Тут знаходиться Enus Super Diamond. І останнє тут знаходиться Дінка Double T. Ми всі ці машини відвезли, ми йдемо собі додому, сохраняємося три рази. І знову завдання в сільській місцевості.
Hotspot for extraterrestrial activity, bro.
Тут нам треба шукати артефакти для культа з допомогою якоїсь штуки.
The device should light up blue when it finds a signal.
Is it?
Then you understand, Zondar.
I understand that this is
Коли ми це зробили, нам треба задонатити десять тисяч на їхній сайт. Знову їдемо додому і сохраняємося три рази.
І тут нас чекає ще одне завдання.
Are you ready?
Приходимо сюди і покупаємо мантію Епсилон на їхньому сайті. Щоб вона доставилася, їдемо додому і зберігаємося чотири рази. Ходимо на подвір'я, щоб вона доставилася. Тепер нам треба в ній проходити десять днів. Але це можна зробити по-іншому. Сохранитися сорок разів. Да, цікаві завдання. Потім виповняємо ще одне завдання, сохраняємось, і тут ще одне завдання.
Kiflam.
Там, де нас просять проходити в цій мантії вісім кілометрів по
Kiflam, brother, father, you now know we're not alone.
And you've discovered the importance of higher beings, celebrities like me, as people to worship.
пустині. І не можна виходити за їхню границю. Я роблю всегда так. Іду в аеропорт і обратно. І так, поки не засчитається вісім кілометрів. І тут же нас чекає останнє завдання. Але нам треба їм дати п'ятдесят тисяч баксів. Виходимо з машини і починаємо бойню. Якщо ви ще не од'їхали від Лос-Сантос Кастом, то ви получаєте ще й ржавий трактор з двома мільйонами сто тисяч баксів в машині. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
And you can consider this my refund.
З вами був я, DaniilLord. Всім goodbye!